Доброго дня, мої дорогі підписники. У нас сьогодні таке ось гарне небо. Дуже мені подобається. І не сонячно, і не хмарно. І дощик потихеньку йде. Я вирішив з вами посмакувати яблуко. Тому що сьогодні ще нічого не їв. Часу не так уж достатньо, щоб з вами провести якийсь, якийсь час, щось вам цікаве розповісти. Тому вибачаю, що жую, але хотіло показати, хотілося показати, яке в нас гарне сьогодні небо. Мені дуже подобається наша природа, природа нашої землі, котру нам Боженька подарував для насолод. Ілі, як деякі кажуть, що це тюрма наших душ. Кожен відчуває по-своєму, що таке земля. Хтось каже, що нас сюди відправили в наказання за наші гріхи. Хтось каже, що для насолоди. Можливо, і перше, і друге. Але як по мені, то ми знаходимося на землі для того, щоб просто пізнати себе. Просто таки пізнати себе. Ну, це я так думаю. Ну, а можливо, ми на землі для того, щоб піти на роботу і заробити сьогодні грошей. Можливо, ще для чогось. Пишіть ваші варіанти. Дуже було б цікаво почути, що другі люди думають по цьому поводу. Навіщо ми знаходимося на землі? Це якийсь експеримент, це так і повинно бути, чи, чи як? Розкажіть те, що ви думаєте. Тому що без зворотнього зв'язку ми не зможемо розбирати всі ваші думки і всі наші думки. Я думаю, що в самопознанні себе як е, живого существа на цій планеті нам потрібен час, нам потрібні випробування, тому що без випробувань ми теж не зможемо, не зможемо зрозуміти, хто ми, що ми, навіщо ми. І для цього ми знаходимося на цій планеті. Я думаю, що ми як були е- більш духовними существами, тоді ми були всі єдиним цілим. А потім, коли ми кожен став отдельным, отдельным существом, то ми стали всі, я думаю, що стали всі на різні ці, на різні шляхи. А така гарна природа в Німеччині, а якщо бути точніше, в Дойчланді. Зараз вже доїдаю яблуко, тому що дійсно хочеться їсти. А часу немає, є тільки яблуко на перекус. За рулем вам зовсім не рекомендую кушати, тому що може случитися що завгодно. Не рекомендую навіть розмовляти, коли кушаєте, тому що можете подавитися, рядом людини не буде, не буде кому допомогти. Завжди у вас в машині повинна бути аптечка, тут навіть нема о чому говорити. І ви повинні всім, що знаходиться в аптечці, вміти користуватися. Тож це добре, коли є аптечка, а погано, коли ви навіть не розумієте, що це таке і навіщо воно треба. Купляєте дві ідентичних аптечки, відчиняєте їх, дивитеся, заходите в YouTube, там є советы на все в житті. Я в своєму, в своєму житті YouTube скільки раз включав, і машини ремонтував, і бойлери, і стиралки, і газові плити. Та що я тільки не робив, і варить учився, і строїть, і кровельщик. Всім, всім в житті прийшлося побути. Таке життя, нічого в цьому для наших широт, для нашого регіону немає страшного. Тут, а в Дойчланді, чуть-чуть по-іншому життя. Якщо ти вивчився на цю професію, то ти все життя по цій професії, і в тебе завжди є робота, і завжди є добра заробітна плата, що тобі її хватає.
Тут по цьому поводу не сильно комплексують чи ще щось. А в нас же ж отучився, ти нікому не надо. Поки знайшов роботу собі, ти на роботі тобі будуть платити копійки. Потім ти звільнився, перейшов на кращу роботу, там в країні якийсь кризис, держи. Це ми їдемо по дорогі местного значення, тому вона в латках уся. Це не автобан, це дорога між городами і між селами. Тут воно все зв'язано. Якщо є село, якщо построєно село, то через нього йде дорога, або рядом з ним, або через нього прям. М, Якщо є дорога, то рядом десь є железна ветка, що железна ветка теж йде через це село. І це в кожне село заходить поїзд або рядом з селом. І в кожне село заходить дорога. А в нас же ж дорога може бути за п'ятнадцять кілометрів, щоб виїхати, десь поїхати у друге місто, в другу місцевість. І тому я думаю, що нам життя дано для того, щоб самого себе пізнати. Я колись ще як був молодий, як тільки починав це все, в релігії вдавався. Напевно, мені років там сімнадцять було, від сімнадцяти до двадцяти п'яти, мабуть. Десь так. І воно ізучаєш більш-менш релігії, стараєшся понять, навіщо, що, хто ми, як ми, що ми. Тоді дуже, дуже такий простий, ну, просте время для людей, котрі постарше і котрі хочуть вами заволодіти, котрі хочуть е, вас змусити щось виповняти, іти воювати, убивати, красти. Все, все це, весь цей непотріб якраз трапляється десь в оцих від шістнадцяти до двадцяти п'яти. Ну, а ці одинадцять год старайтесь берегти себе, якщо ви молоді зараз, не робіть дурниць, гроші вони завжди є, будуть, і за них взагалі не стоїть ні- ніяк переживати. Те, що ви в житті, в житті зробили, то вам завжди воно вернеться. Зробите щось е, добре, буде добре, зробите щось погане, буде погано. Не потрібно, не потрібно за грошима гнатися, не потрібно робити ніяких поспішних висновків.
І тоді я себе пізнавав. Заходив в різні релігії, дивився, читав, общався, старався з кожної релігії знайти чоловіка, котрий ісповідує цю релігію, з ним поспілкуватися. Вони всі, всі, що саме більш інтересно, вони всі стараються втягнути тебе в свою релігію. Чи хочеш ти цього, чи не хочеш, вони стараються як-то втягнути. Сказати, що їхня релігія найлучша. І потім я дійшов до того, що, до самопознання. Це коли ти сам себе стараєшся познати. І пару років я сам себе познавав і дійшов до такого висновку, що ми всі егоїсти. Ми от я найкращий, я найлучший, я, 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 або мої діти і мої хтось мій. А всі люди, ось, наприклад, наприклад, їде людина в машині спереді, ну, мене, їде вона машина, хто він, що він, я ще не знаю, правильно? Сказати, що я найкращий, найкращий нього, ну, в мене язик так не повернеться. Сказати, що він найкращий, в мене також язик не повернеться на це. Ми всі однакові. Ми всі однакові в цьому житті. Ми всі прийшли голі, босі на цей світ. Ми всі уйдемо голі, босі з цього світу. Не потрібно робити свій егоїзм, що я, я і тільки я. Цим ви убиваєте себе, убиваєте світ навколо себе. Це дуже, дуже страшні вещи. Тому розумійте, що самопізнання, коли ви будете себе вивчати, себе ізучати як особистість, як людину, котра прийшла на цю планету для того, щоб страдати, насолоджуватися, ходити, мислити, замислюватися, то знайте, що все в житті закономірно. Якщо ви йдете направо, то ви отримаєте. Якщо йдете наліво, ви отримаєте. Тільки В цьому самопознанні я дійшов, що є вища сила, як її звати, я дуже сумніваюся, що є на цій планеті церква цієї сили, тому що більшість релігій, навіть якщо вони кажуть не вбий чи не вкради, більшість релігій вбиває і краде. І це, це не є правильно, це, це є вже кощунство над релігією. Потім я звернувся до е, цих людей, що проти війни, як ще вони називалися. От не пам'ятаю. Пацифісти. Потім я пішов до пацифістів. Думав, з ними бути, бути пацифістом, а ці носити емблемки, мир, за мир. А потім я зрозумів, що якщо я за щось, то значить я проти чогось. А якщо я проти чогось, то значить я вже наполовину не прав. І я зрозумів, що це також не моє. На жаль, чи, чи добре, що так. Тому що якщо ви стаєте на одну сторону, немає різниці, на яку сторону ви стаєте, ви вже проти другої сторони. Якщо довго вдивлятися в пустоту, то пустота почне вдивлятися в тебе. Так говорять. Тому довго не дивіться в пустоту, в порожнечу. Ну, таке дивитися, я рахую, не стоїть зовсім. Щодо релігії, яку вам обрати би, я думаю, вона вас сама знайде, вона вас покаже, що ось я, я тобі потрібна, іди зі мною. Потрібно розуміти, що, що є вищі сили, котрі нас ведуть, тому що ми не можемо вибирати свій шлях, не знаючи, наприклад, щоб вам об'яснити про вищі сили. Йду я по місту, їм я яблуко чи банан.
Ось я їв, їв яблуко. Беру, викидаю цей огризок. Ось їду на машині, їм яблуко. Викидаю огризок на дорогу. Тут через минуту виходить якийсь олень, лань, дика коза. Виходить з ліска, це що з лівої сторони в мене. І починає їсти. Тут людина їде там триста метрів від мене, три кілометри від мене, немає різниці. Їде на машині, нагнулася, того, що в нього там щось упало, вода чи кофе. Нагнувся, не побачив цього оленя, він збиває оленя, олень залітає і вбиває цю, цю людину. Получається, цій людині було предначертано, чи це за те, що я викинув яблуко? А якщо я, наприклад, наприклад, залишив яблуко в машині і наклонився за ним сам же ж, і мене збило, чи збив там олень, так опять винуватий я, винуватий олень, чи, чи та деревина, на котрій виросло яблуко. А розумієте, якби та деревина не дала цього яблука, цього плода, то ми б е, з тою людиною могли б бути живими. А так як Бог дав в тому місці сонце, воду, природні корисні речовини, так ми і залишилися, ми залишилися з цією людиною живими. Ми з цією людиною померли. Розумієте, о чому я говорю? Тому я рахую, що Бог є. Просто я ж говорю, я, я дуже сумніваюся, що ці церкви, котрі, в котрих я бував, е, котрі я читав, е, вони, именно вони нам говорять правду. Тому що я рахую, що ці церкви, навіть не церкви, ці релігії, ці релігії, котрі я вивчав, вони всі більш е, поверхнево, щоб заволодіти просто людиною. Вони всі якісь поверхневі. Я дивився, що там людина себе об'явила новим Ісусом десь е, в Австралії вроде. Ні, в Бразилії. В Бразилії люди- людина об'явила себе новим Ісусом. Тепер він набрав собі жінок і розмножається з ними. Ну, от такі от релігії.
Якщо ви хочете, о, це, як ще по телевізору показують, дуже часто в Україні він також проповідує, що він якийсь там, як що, не помню. Також розказує, що він прийшов для того, щоб нас, нам показати, що є Бог. З одної сторони, ти дивишся і розумієш, що він прославляє церкву. Він, як не крутить, він прославляє церкву. А з іншої сторони, він зараз в Іспанії, не пам'ятаю ім'я. Не пам'ятаю все. Ви якщо слідкуєте за цим, то ви повинні розуміти, про кого я. Він накупив собі е, як що, Бугаті, Бугаті Вейрон чи Шерон купив на пожертвування людей. Він каже, це ви жертвуєте не мені, а Богу. Він вирішив так життя прожити. Ніхто ж, ніхто не має права сказати, як правильно життя прожити. Хочеться людині так прожити, живи, звісно. Хочеться так, живи, звісно. Аж кожному своє. Просто зачем туди Бога приплітати? Не зрозуміло. Скажи, мені потрібні гроші. Ті, кому жалко чи не жалко, скидуйте мені. А ні, він проповідує, типу, що він може ізлічати там людей. У нього там свій канал. Віра вроді канал називається. Я, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що пару разів я бачив. А що, о чому толком не замислювався о цьому. То що я вам можу сказати? Всі ці релігії, котрі в даному світі є, вони потрібні, потрібні для людей, ті, хто хочуть правити другими людьми. Але є таке, як самопознання, що ви самі себе пізнаєте, самі собі тільки довіряєте, самі з собою тільки спілкуєтеся, тому що ви є, якщо не Бог з маленької букви, як мені одна людина каже, я є Бог з маленької букви, то ви є як мінімум любов Бога.
Можливо, ви його не бачили, можливо, ви його не зустрінете. Но ви є любов Бога, Він вас любить. Він, він, він і тільки Він веде вас куди потрібно. Він знає, що вам потрібно, як вам потрібно пройти цей шлях. Він це все знає. Тому будьте благодарні йому за кожен день, за кожну, за кожний видих свіжого повітря. Будьте благодарні Богу. А так, звісно, ходіть в церкву, дивіться, ходіть в мечеті, дивіться. Ходіть, куди вам хочеться, і дивіться на ті релігії, котрі вам хочеться. Якщо вас окружають всі християни, ви бачите, що в мусульманах ви бачите більше віри або лучша віра, ніж християнська. Приймайте мусульманство, міняйте віру. Ви, да, ви, до вас будуть погано відноситися, тому що ви поміняли віру. Но ваші діти вже будуть в цій вірі. Ви то як ви, ваше життя пройде, і воно дуже коротке. Раз, два та й скінчилося. А ваші діти вже будуть в цій вірі. Якщо ви рахуєте, що от вона іменно та, що вам потрібна. Так само і за країни, за язики. Якщо ви рахуєте, що потрібно щось змінити в цьому житті, беріть, міняйте. Не хочете міняти, не, не нийте. Я не бачу смисла вообще в тих людях, що не хочуть і не міняти, і розказують мені, що, що мені потрібно в моєму житті. Тому що, тому що вони так думають, що вони праві, чи я не знаю. У мене моє життя, я йду своїми, своїми, своїми ногами, своє життя тільки можу пройти. І воно найкраще для мене. Для когось воно було б найтяжчим. Це вже кожному своє. Кожному своє.
Тому бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Любіть друг друга, цінуйте, обнімайте. До зустрічі. Якщо що, я скоро вийду на зв'язок знову. Гарного вам дня.